20-21 градус.
Залишимо на одну ніч.
З 20-21 градусу вміст спирту становитиме 13%, тож це вже гарна сировина.
Від 6 до 8 людей працюють під час збору, а далі обрізки винограду. Коли роблять саме вино, у підвалі залишається Крістіан разом зі своїм дідусем Карлом та двоє працівників, які їм допомагають. Зберігають все вино в дубових бочках.
Цю бочку подарував мій дідусь, але гадаю, що і він отримав її від свого батька, адже вона була виготовлена ще у 1908 році. На задньому боці є дверцята, тож бочку можна почистити всередині. Це бочка овальної форми, такі зараз вже не виготовляють. Я хотів замовити, щоб у всьому підвалі були саме такі овальні бочки. Але немає такого майстра-бондаря, який взявся би за цю роботу. Це дуже добра бочка, ніде не протікає, ніколи ще не лагодив її, хоча вона вже й стара. Виготовляли її з дуба, з такої деревини, яка висихала кілька років. Я пишаюся тим, що подібну зберігаю у своєму підвалі.
Виготовлення вина для Крістіана – родинна справа, однак, каже, здобував також освіту інженера-винороба.
Az egész családi gazdaság és ez a fajta örökség, illetve hát örülök annak, tehát és
Це родинний спадок. Хотів би наголосити, що сам дідусь був одним із перших, хто вирощував старі угорські сорти тут на Закарпатті, на Берегівщині, а саме Бакотор, Саремський зелений, Хершлевелю. Тож ці сорти збереглись тут, і з його допомогою ми повернули червоний бакотор на Закарпаття, на Берегівщину, який зник у нашому краї понад 100 років тому. І зараз у нас є близько 500 лісів, які ми можемо знову посадити. Але якщо би дідуся не було, то цього всього також не було би. І наші руки втратили величезну цінність.
Nem lenne ez, és akkor egy óriási érték veszett volna ki a kezünkből.
Сім'я Шош вирощує традиційні сорти винограду, наприклад, Ізабеллу, Каберне, Мерло. Але, за словами Карла, щороку намагаються виготовляти нове вино. Ірина Ола, Габор Феєр, Віталій Коштура та Сергій Костів. Новини на Суспільному.